Чому світ готується до судного дня? Багато світових держав перебудовують, будують літаки, бункери. Звідки такий страх? Звідки така ретельна підготовка?
Напевне, вони трошечки знають біблійні пророцтва про те, що буде кінець світу, про те, що буде судний день, про багато інших речей, про які написано в Біблії. Але, на превеликий жаль, сприймають вони це все через призму християнського кіно, а не безпосередньо через сам біблійний текст. Крім того, можна бачити, що здебільшого ця підготовка йде саме до ядерної війни, оскільки вони усвідомлюють, що наявність ядерної зброї у різних держав раніше чи пізніше може призвести саме до ядерного конфлікту. Це як в будь-якій п'єсі, якщо на початку п'єси на стіні висить рушниця, то наприкінці п'єси вона таки мусить вистрілити.
Авіакомпанії пильнують, щоб було...
В екіпажі один пілот-християнин, а інший обов'язково нехристь.
Але вони ризикують, тому що якщо він дійсно справжній християнин, то за час співпраці <laughs> він може перетворитися також на християнина.
Ну, той нехристь може також стати християнином під впливом справжнього християнина.
Тому, щоб дійсно підготуватися до судного дня, який ми знаємо, що він буде, тому що це об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог і яке передав Ісус Христос апостолу Івану. В книзі об'явлення ми про це читаємо, і дійсно він починається з закінчення часу язичників. І ми зараз маємо таку можливість жити в цей час. Ми живемо на перетині історії. Судний день. Багато хто вважає, що це буде дуже яскрава, радісна подія. Але ще пророк Амос попереджає нас про те, що
Це гнів, це суд Божий. І розпочнеться він.
з шостої печатки Апокаліпсису. І дійсно буде відбуватися перетин і духовного, і фізичного, матеріального нашого, нашого світу. Ісус про все це нас попереджав, тому треба відповідально ставитися до слів Ісуса Христа, тому що багато з того, що Він сказав, вже здійснилося. І ось чому і потрібно вивчати початки віри Христової.
Просто суд вічний – це один із початків віри Христової.
І йому передує покаяння, хрещення в Отця, Сина і Духа Святого. І це не просто а, вислів.
Або обряд
І це дійсно є три хрещення, які відрізняються.
одне від одного.
Далі йде
Визнання Божої влади,
для того, щоб воскреснути з мертвих і бути виправданим на суді Божому.
і потрібно бути дитям Божим, бути частиною тіла Христового. Ну, фактично відпрацювати попередні початки. А якщо цього немає, то говорити про порятунок душі не доводиться. І дійсно тоді залишається тільки ось той формат підготовки, який ми спостерігаємо серед могутніх світу цього.
Коли ми увірували, що є Господь, що є Бог, це ще не означає, що ми порятувалися і маємо порятунок і привілей увійти в Царство Небесне. Це тільки перший крок. Далі потрібно зростати, тому що Ісус Христос, Він нам дав прощення гріхів, Він нам дав благодать, Він дав нам апостолів, дав нам церкву, щоб ми духовно народжувалися, зростали і досягали досконалості. І все починається дійсно з початків віри Христової.
При всій підготовці з боку людей цього світу до останніх часів, до судного дня, ми спостерігаємо, що віруючі якось інакше на це все реагують. Що з ними трапилося, що вони роблять?
Бігають від одного чудотворця і циркача до іншого. Чому? Тому що вони не мають цінності церкви, тому що вони не мають в серці Слово Божого, тому що вони не вивчили початки віри Христової, тому що вони не, до, не готуються до зустрічі з Ісусом Христом. Діти Божі, вони завжди знаходяться в Домі Божому, а бігають якраз біси, шукають собі притулку і де сховатися від Божої присутності.
Тому ми часто і бачимо перекручення Слова Божого серед віруючих. І тому ми часто і можемо стикатися з тим, що для багатьох віруючих духовність міряється за уявленнями бісів, але є духовність з точки зору Ісуса Христа. І якщо біси дивляться на духовність з позиції «ой, побільше би народу зібралося, ой, пояскравіші би були фейерверки, ой, полегше би було сховатися від Слова Божого».
Господь дивиться зовсім по-іншому. Він поставив церкву вище над усім, тому що Ісус є голова церкви і дав владу церкві. І де двоє чи троє зберуться в ім'я Ісуса Христа, в ім'я це означає наслідувати діло і продовжувати його, те, що робив Христос, а саме порятунок душ. І те, що ці двоє дозволять, те і буде. І що заборонять, того не буде. І показник, що ці двоє чи троє зібрані в ім'я Ісуса Христа, і Він посеред них, це і є порятовані душі. Це не ті душі, які бігають з одної церкви до іншої, а це дійсно душі, які відвойовані у диявола. Це дійсно розширене Царство Боже. Це дійсно тоді, коли зменшується територія диявола, його вплив і його омана.
Але люди часто думають, що хтось начудив так, що його аж вигнали з церкви. Він знайшов ще кількох таких самих і каже, ну, раз нас тут двоє-троє зібралося, то Ісус посеред нас. Але насправді, якщо ми почитаємо уважно, то будемо бачити, що Ісус каже, що якщо хтось грішить, то його треба викрити. Якщо він не послухав наодинці, взяти кількох свідків. Якщо він не послухав і таке, то дійсно тоді треба говорити церкві. Якщо він не слухається і церкви, тоді він стає грішником і митарем. Тоді він стає тим, хто поза церквою.
І здебільшого ці, що поза церквою, вони кічаться і притягують цей фіговий листочок, де двоє чи троє, там Ісус посеред них, але немає плоду. Плоду для Царства Божого, тому що ми знаємо, що небеса радіють, ангели радіють, коли кається навіть один грішник. Якщо зібрання велике чи маленьке, але там є ті, які не каються, які не потребують покаяння, очищення і вдосконалення. Це вже не Церква Христова.
Церква Христова – це там, де люди, які порятовані зі світу. Це люди, які знайдені і забрані від сатани. І без цього не можна говорити про те, що це зібрання, чи воно велике, чи воно маленьке. Бо часто кажуть, ну, мій пастир не духовний, тому що в нього там всього кілька душ, які порятовані з світу. Але це набагато важливіше для Ісуса, ніж коли там зібралися тисячі чи десятки тисяч тих, хто не мають потреби у покаянні.
Тому будьмо пильними, уважними, розуміємо Слово Боже так, як воно написано.
І розуміємо духів, які стоять за людьми, тому що діти Божі, вони розуміють, за ким є Дух Божий і хто йде за Духом Божим, а хто водиться бісами.
І щоби не заплутатися в цьому, а знати це добре і чітко, пропонуємо вам долучатися до міжнародної місії Слово Боже.
Де вивчається дійсно Слово Боже.
Підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі, і напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні.
Нехай Господь поблагословить вас.
Нехай Господь поблагословить вас!